Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 185, і завдання у нас наступне. Прочитай наближені рівності та скажи, до якого розряду округлено число. І так, у нас дано 4 наближені рівності. І так, давайте почнемо з першого. 12 345 наближено дорівнює 12 300. І так, дивимось. 345 і тут 300, оскільки у нас нулі йдуть після сотень, то округлення у нас було до сотень. Так і пишемо. До сотень. Другий приклад. 175 132 наближено дорівнює 180 тисяч. І так, у нас було 175, тобто 75 тисяч, стало тут, я розряди читаю, 80, тобто, а потім у нас замінили на нулі, тобто наближення у нас до десятків тисяч. Оце розрядність десятки тисяч. Пишемо до десятків тисяч. Добре. І так, третій приклад. 13 217 наближено дорівнює 13 220. Бачимо, що тут у нас було 217, а стало 220. Тобто зміни у нас були в десятках, тобто округлення у нас було до десятків. Пишемо до десятків. Добре. І так, четвертий приклад. 12 444 наближено дорівнює 12 тисяч. Було 12 тисяч, 12 тисяч і тут, а потім у нас всі числа були замінені на нулі, тобто тут округлення було до тисяч, оскільки нулі, три нулі до тисяч. Пишемо до тисяч. Добре. Запишемо відповідь.
І так, перше округлення до сотень, друге округлення до десятків тисяч, третє до десятків і четверте до тисяч. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.